Вітаю усіх, хто зараз дивиться це відео. Сьогодні така цікава, цікава у нас тема, як сепарація від батьків та відносини з батьками впливають на нашу професійну реалізацію. Тема дійсно дуже глибока, і сьогоднішній ефір, він не покриє всі питання відносини між батьками і дітьми, бо це тема дуже глибока, психотерапевтична, і про неї можна говорити просто місяцями. Але сьогодні я би хотіла акцентувати основні такі точки, які за моїми спостереженнями і за дослідженнями відомих терапевтів впливають на наше становлення в професійній сфері, на наші прийняті рішення, на здатність проявлятися і так далі. Отже, перш за все я хочу сказати, що наші батьки – це головні і найважливіші ключові люди у нашому житті. З дитинства ми за ними спостерігали, і це, коли нам було 5-7 років, це для нас були як боги, да, ми, якби не усвідомлюючи того, ми переймали їхні звички, переймали їхні певні переконання. І на основі того, як відбувалися стосунки між батьками, ми формували вже своє уявлення про світ, про відносини з людьми, про відносини до певних сфер і так далі. Про що я хочу сьогодні сказати? Про те, що багато хто з дорослих людей вже застрягають на певних етапах відносин, і ці відносини, і ці, скажімо так, проявлення поведінки, вони стають деструктивними і заважають нам проявлятися у житті. Якщо ви зростали не з батьками, а зростали з іншими людьми, які приймали участь у вашому вихованні, наприклад, бабусі, дідусі або, можливо, ваші родичі, то мова тоді буде, звісно, йти про них, тому що цими ключовими людьми будуть вони. Існує три стадії взаємодії у відносинах між батьками і дітьми. Перша стадія – це стадія злиття, це коли ми, перебуваючи дітьми, ми повністю залежимо від наших батьків. Говорячи про батьків, я маю на увазі, що якщо ви зростали з іншими людьми, з іншими родичами, наприклад, то мається на увазі, що з цими людьми ви були у злитті. Отже, коли ви були ще маленькими, ви залежите повністю від рішення цих людей, ви не маєте можливості приймати самостійні рішення і не маєте ще такого досвіду, щоб приймати. Тому в дитинстві десь до 7 років, може трішки більше, дитинка вона перебуває в такому злитті, і вона багато в чому залежить як від рішень батьків, так і від їхнього світогляду. Друга стадія – це вже стадія, вона починається з підліткового віку і продовжується далі вже в юнацтві і навіть в такому молодому віці, це стадія диференціації. Коли діти починають уже мати свою думку на певні речі, вони прагнуть самостійності, і виникає вже такий деякий конфлікт між тим, що, наприклад, радять батьки і хоче дитина. І ця стадія, вона дуже-дуже поступова, і в деяких людей вона дуже затягується, може навіть вона відбуватися вже і продовжуватися і після 30 років. І остання стадія – це стадія відокремлення або стадія повної сепарації, коли сепарація завершена, це коли ви вже повністю можете суб'єктно, самостійно приймати рішення, ви не залежите ні матеріально, ні більшою мірою і емоційно від ваших батьків, і це вже така позиція повної сформованої дорослої самостійної людини. Сьогодні я би хотіла більше зробити уваги саме на стадію диференціації, оцього етапу відокремлення. Скажу лише на початку, що дійсно є такі випадки, коли люди, чоловіки або жінки, вони у віці такому уже досить дорослому, наприклад, 30 років, вони ще перебувають, мають ознаки стадії злиття. Наприклад, коли чоловік ваш або дружина, ну, в партнерстві, вони постійно бігають за порадами до мами, мама постійно контролює життя, і таке враження, що в вашій сім'ї є постійно хтось третій. І я насправді дуже співчуваю таким сім'ям і партнерам, які собі обрали, скажімо, такого несамостійного партнера, тому що там ніколи не буде такої повноцінної сім'ї. Завжди буде думка мама чи тата, і завжди рішення тата чи мами, чи їхня думка для ваших сімейних якихось певних взаємовідносин, вони будуть мати здебільшого перевагу. І це такий дуже складний шлях, який не завжди пари можуть проходити, і, як правило, І несепаровані такі дорослі люди, вони, звісно, не можуть просуватися в кар'єрі, тому що в них немає досвіду прийняття самостійних рішень, вони не можуть ставати керівниками, або їм дуже важко там мати якийсь власний бізнес, мати суб'єктність, тому що для цього їм потрібно навчитися приймати самостійні рішення, бути впевненим у своїх діях, а вони в їх стратегії поведінки такої звички не було вироблено. І взагалі, коли ми говоримо про взаємовідносини між батьками і дітьми, тут мова не лише про те, відокремлена, сепарована дитина чи ні, тут також і питання сепарації самих батьків. Це також окрема така глибока тема, але коротко тут скажу. Це коли, наприклад, дитина прагне вже самостійності або доросла людина, а мама, здебільшого це, звісно, мами, жінки, вони постійно втручаються, постійно дзвонять або просять їм допомогти безкінечно і постійно потребують якоїсь підтримки. Я зараз не говорю про такі випадки, коли дійсно, дійсно батьки потребують допомоги і підтримки. Я говорю, коли це вже звична стратегія поведінки, це коли вам мама постійно дзвонить кожного дня для того, щоб розказати, наприклад, чим вона займалася учора ввечері, або розпитати, які у вас плани на день. І навіть якщо вам це неприємно і ви відчуваєте, що вам такого спілкування забагато, все одно і у вас є бажання зменшити кількість цих комунікацій, їх обсяг, то у мами навпаки, у мами є бажання вам постійно дзвонити, щось розказувати, і тут взагалі йде зміщення сімейних ролей, воно також негативно впливає на інші сфери людини, дорослої дитини, тому що, по суті, вона там в деяких випадках починає виконувати вже роль батька для цієї матері, і це такий дуже серйозний чинить вплив на сфери іншої діяльності, тому що якщо доросла людина стає батьком для своєї мами, то вона перестає в чомусь бути батьком для своєї реальної дитини. Отже, якщо ми говоримо про другу стадію відділення, це диференціація, коли існує потреба у людини еволюційно зумовлена самостійності, самостійного становлення. Етап диференціації, він відбувається, як правило, у два етапи. Перший етап – це коли Дитина доросла, назвемо так, вона фізично відокремлюється, переселяється кудись в інше місце, в іншу квартиру, в іншу країну і так далі. Як правило, це або студентські роки, або вже після університету, після навчання. Тобто фізично дитина, людина відокремлюється, відселяється і починає вже робити спроби самостійного життя, проте вона ще повністю матеріально може бути не забезпечена, батьки ще можуть чомусь допомагати. І плюс людина вже вчиться приймати самостійні рішення, самостійно організовує побут. Звісно, ще, як правило, вона радиться з батьками, це нормально, ще вона потребує підтримки. І друга стадія цієї диференціації – це коли людина вже професійно стабілізується, заводить свою сім'ю, і вона вже якби більше стверджується у своїх рішеннях, стає більш автономною. І цей процес, він, як правило, має завершуватись диференціації після 30 років. Є багато випадків навіть серед, скажімо так, мого оточення, моїх знайомих, коли цей процес сепарації, він дуже затягується і він впливає на деякі сфери, на певні сфери життя. Зокрема, ми говоримо про те, що він впливає на сферу професійної реалізації. І от приклад. Людина хоче професійно зростати в кар'єрі, в позиції, і для цього їй потрібно приймати рішення певні на її роботі, потрібно брати відповідальність, комусь казати «ні» по робочих питаннях, да, або змінювати свою професійну сферу. І під час цих змін або взаємодії з іншими людьми, іншим людям може не подобатись, які ви рішення приймаєте. Бо, ну, наприклад, їм незручно з цими рішеннями, або в них там були інші плани. І тут важливо, наскільки людина може і готова приймати рішення, які не відповідають її оточенню, наприклад, колегам, керівнику або друзям.
І оця готовність і зрілість людини приймати рішення залежить від того, наскільки людина може говорити ні своїм батькам або пояснювати їм свою позицію в певних питаннях, в яких вони не зійшлися. І от є такі спостереження, що ті люди, які не можуть заперечити в чомусь своїм батькам, або вони емоційно переживають дуже якісь негаразди або різні позиції стосовно одного питання зі своїми батьками, вони не витримують тиск у своєму середовищі, у своєму професійному середовищі, якщо їхня думка розбіжна з їх колегами або керівником. Тобто, якщо людина не може домовитись на рівні з собою і домовитися зі своїми ключовими людьми з дитинства, їй важко домовлятися і витримувати оцей тиск, проявлятися, заявляти про себе, якщо інші люди будуть її критикувати, наприклад, да, або давати оцінку її діям. Да. Ця оцінка цих людей, вона може бути конструктивною, тут питання, якби наскільки ви приймаєте конструктивні пропозиції, а може бути деструктивною. Тобто вона може мати суб'єктивну думку інших людей, які можуть проявляти доброзичливість до вас, або навпаки недоброзичливість можуть проявляти. І тут питання в тому, наскільки ви можете витримувати оцей тиск і просуватися все-таки до ваших бажань і заявляти про свої потреби, наприклад, про потреби переміщення на іншу посаду, або про потреби заявити про збільшення заробітної плати, або наважитись на якісь зміни роботи. Все це може викликати супротив у вашого оточення, і воно напряму залежить, наскільки ви звикли бути автентичними і незалежними у своїй сім'ї, в якій ви народилися. І наведемо тут конкретний приклад стосовно відстоювання власних кордонів. Наприклад, кожного дня вам телефонує мама і розповідає про певні події її життя, і от вам ну, насправді забагато цього спілкування. Тому що, ну, у вас є свої справи, і мама там довго вам розказує, як вона, наприклад, я не знаю, тушкувала курку, і наскільки це там чоловіку чи жінці, яка збирається на роботу, чи прийшла відпочити додому, наскільки кожного дня це цікаво слухати.
оцю історію. От, тому що, ну, насправді ми ж забираємо цей час від себе. Але, ну, і вам, ви відчуваєте, що вам забагато цього, але ви не наважуєтесь про це сказати мамі. Одного разу натякнули мамі про те, що вам це не цікаво, мама почала ображатися і казати, що ага, <laughs> ти не хочеш спілкуватися з мамою, мама тобі вже не важлива і так далі. І перше почуття таке сильне і саме головне на етапі цьому диференціації – це почуття вини. Коли ви дійсно думаєте, ну дійсно, що в мене не буде там 20 хвилин в день послухати маму, їй це важливо, мені ж це не складно, і ви наче себе вмовляєте, що нічого такого страшного. Хоча у вас внутрішній іде супротив, який ви подавляєте. І що відбувається далі? Це такі певні мікроподії кожного дня неприємні, які накопичуються. І завдяки цьому накопиченню у вас виробляється звичка. Роками ви подавляєте свою потребу сказати, що ви думаєте. Тобто відчуття оце провини, яке виникає, якщо ви заявляєте про те, що вам неприємно, ви його не витримуєте. Да? І тут ще такий момент, що мами можуть по-різному, я говорю зараз здебільшого про мам, тому що, як правило, така поведінка, вона типово все-таки більше для мам, бо мами більше прив'язуються до своїх дітей. Мами ще можуть маніпулювати, це може бути несвідомо, можуть, як я вже сказала, говорити про те, ну що ти там, тобі важко поговорити з мамою, чи ти там маму не любиш, а може навіть статися психосоматика, дійсно може бути підвищений тиск, або дійсно збільшиться серцебиття, це правда, таке трапляється, або ще такий третій момент може бути, що мама дуже невротично реагує. І що в такому випадку робити? Ну, по-перше, дивіться, ще жодна мама не померла після таких маніпуляцій, скажімо так, да, всі мами вижили. Так, можуть бути дійсно ці психосоматичні проявлення, але всі виліковуються, у всіх проходить. Тут лише питання в тому, наскільки от ви оцей період, коли у мами стається приступ або такий приступ агресії, коли вона ругається, або там кричить, там, ти мені більше не донька, не син, не дзвони мені, ти не хочеш зі мною спілкуватися. Тут питання в тому, наскільки ви можете витримати цей тиск. От дивіться, тут можемо навести таку аналогію з дитячою поведінкою. Якщо дитина закатує істерику, Що ми робимо? Ми ж, ну, якщо ми підемо її заспокоювати одразу і дамо їй те, що вона хоче, ну, власне кажучи, вона тому і закатує істерику, тому що добивається того, що вона хоче, і не погоджується з вашим баченням, вашими бажаннями, то ми найкращим способом буде залишити цю дитину, щоб вона заспокоїлась, і потім з нею спокійно вже поговорити. Так само і в даній ситуації з мамою. Я одразу хочу перепросити, якщо чиїсь я емоції, почуття зачепила, тому що чому я тут порівнюю маму з дитиною, тому що така поведінка, вона є проявом дитячої, не дорослої людини, і у таких мам тут свої, звісно, травми, не від хорошого життя вони траплялися, звісно, але тут питання, наскільки ви маєте нести не свої ці травми, і наскільки ви маєте це все на себе забирати і обмежувати себе у своєму житті. Поступово, коли ви демонструєте інше ставлення, коли ви говорите про те, що, наприклад, в певний період чи в певний час ви зайняті, коли вам незручно, ви, наприклад, не можете, ну, або не взяти слухавку, або сказати: мам, я зараз там зайнята, я перезвоню, то це, ну, мами, вони поступово звикають. Це насправді робота психотерапевта з психотерапевтом або психологом, в першу чергу для вас, тому що ми тут не лікуємо маму, ми працюємо з собою для того, щоб жити самим наше щасливе життя. Розумієте, взагалі якість батьків, батьківської енергії, особливо материнської, це віддавати. А коли замість того, щоб віддавати, батьки навпаки забирають, потребують вашої енергії на певні якісь справи, які ви розумієте, що вони абсолютно непродуктивні ні для одної, ні іншої сторони. Чому це важливо? Тому що якщо ви забагато вже віддаєте, а батьки отримують, ви забираєте цей час із свого розвитку. Із свого розвитку, із своєї сім'ї, із свого розвитку. От за той час, поки ви там, наприклад, говорили з мамою по телефону, а це не лише час, що ви поговорили по телефону, вам, наприклад, достатньо говорити там 2-3 рази на тиждень. А вона потребує цього злиття, вона потребує кожного дня. Да? Але і ви постійно накручуєтесь, нервуєтесь, і навіть коли ви положили слухавки, ви все одно продовжуєте це прокручувати в голові, думати про те, що Чому вона це робить, що як вам це набридло і так далі. Це також ваша енергія. І от подумайте, що би ви зробили за цей час корисного для себе, для своєї сім'ї, чим би ви наповнили цей час. Ну, тобто, розумієте, ви замість того, щоб направляти це в майбутнє, якби направляти ваш час, вашу енергію в розвиток, якби, да, ви його закопуєте в цемент, у старі якісь переконання. І знову-таки ми не говоримо про те, що не потрібно відвідувати батьків чи не потрібно їм допомагати. Мова йде про те, коли ми постійно підтримуємо певні звички батьків, які не діють нам на користь, які забирають наш час і наш ресурс, і нашу енергію. А доросла людина, вона, звісно, має відповідальність і перед соціумом, і перед своєю сім'єю, і перед батьками певну відповідальність. Питання лише в тому, що доросла людина зважує, що приносить користь, а що просто є якимись пережитками старого, що вона вибирає, і вона може запропонувати інші варіанти поведінки і може сказати ні, якщо це їй неприємно, якщо вона від цього відчуває постійно втому або неприємні відчуття. Тож, сьогодні я затронула такі загальні моменти. Тема дійсно дуже обширна. Записатися до мене на консультацію з питань відносин, професійної реалізації, а також з інших питань можна за посиланням під цим відео. Також я прошу поставити вподобайку під цим відео та підписатися на канал, якщо вам це відео було корисним та цікавим. Це буде сприяти просуванню даного каналу. І наприкінці хочу сказати, що нам важливо не просто сепаруватися, нам важливо приймати наших батьків такими, як вони є, усвідомлювати, що ми не можемо змінити наших батьків, що ми їм вдячні за народження, за те, що вони нас виростили. І насправді ми працюємо в першу чергу з собою, своєю поведінкою, своїм відношенням до наших батьків, а наші зміни впливають на зміни нашого середовища, зокрема нашої сім'ї та наших батьків. Тож я бажаю вам успіхів у ваших відносинах, їх покращенні і бажаю успіхів у вашій професійній реалізації.